Зараз зробимо швиденьку розпаковку на чоловічі футболки, перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціна тисяча вісімсот гривень за цілий кульочок. Показую вам швиденько розпакований уже кульочок. Ось така моделька чоловіча. Це ми показували на прямому ефірі і його не купили. І я вам зараз зроблю таку швиденьку невелику розпаковочку. Calvin Klein. Розміри тут будуть всі можливі, тобто від S до трьох ікс ел, а то може навіть і більше. Це така е, розмір М. Тут йдуть різні модельки, йдуть однотонні, ось такі з надписами, з принтами, різноманітні модельки. Наступна ось така. тисяча вісімсот гривень за десять кілограм. Приблизно тут буде одиниць від шістдесяти до сімдесяти п'яти, я думаю. Ось, дивіться, яка прикольна. На різний смак, різний розмір. Ось така. Яскрава жовтенька. Дальше. Ух, це великий розмір. Однотонна повністю. Ось така крутезна. Дивіться, який розмір. Дальше. <coughs> Розмір елічка. Поло тут теж присутні. Ось така. Також попадаються бренди. Так, ще один великий розмір. Ось така. Нагадую, що це перший плюс другий сорт. Ось така. Так, наступна такого плану. Так, футбольна. Ось така. Теж іде великий розмір. Дивіться, яка ця класна. Тут різні з різними колабораціями. Так, далі ще одне поло. Ось така. Більший розмір. Оця класна. Розмір S. Ось така бомбезна. Так, далі ще одне поло, розмір ікс ес. Ой, ікс ел, смок. Далі. Така. Так, це розмір М Ліверджі. Ось така однотонна. Так, ще одне поло. Розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Так, майка нам попалася. Ось така. Так, ще одна більший розмір. Ну, дивіться, я вам скажу мінімально, тут буде кількість шістдесят штук. Ось така. Це якщо буде перевага більших розмірів. Елічка.
І дивіться, яку я вам просто маленьку частинку показала. Показую вам ще чуть-чуть. Так, ось така. Однотонна повністю. Наступна такого плану. Біленька базова. Теж іде великий розмір, базова, однотонна. Далі така. І ось така футбольна. Ну і, в принципі, ви бачили, у нас ще залишається ось стільки штук. Кульочок вагою десять кілограмчиків, а ціна тисяча вісімсот гривень. Футболочки чоловічі, перший плюс другий сорт.